За вісімнадцять рішення прийнято. вісімнадцять. Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Панюті Олені Василівні на внесення змін до паспорта прив'язки. Пропоную надати дозвіл фізичній особі підприємцю Панюті Олені Василівні на внесення змін до паспорта прив'язки тимчасової споруди, а саме на переобладнання тимчасової споруди на в'їзд тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності в районі вулиці Паркової. Немає заперечень. Заявляю про конфлікт інтересів, прошу підтримати. За сімнадцять рішення прийнято.
Вітаю громаду Кагарличчини. Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я, депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання Лисий Іван Миколайович, знаходжуся на, в місті Кагарлик на вулиці Паркова біля будинку номер сім, тимчасова споруда. Чого ми вирішили сьогодні з Віктором Олександровичем дати інтерв'ю на цій локації в місті Кагарлик? Коротко повідомляємо, товариство. Вчора під час п'ятдесят п'ятої сесії Кагарлицької міської ради, яка відбулася в стінах нашої Кагарлицької міської ради, розглядалось питання номер десять. А саме звернення Панюти Олени Василівни про те, про надання їй дозволу на реконструкцію приміщення, тимчасового приміщення, яке ми з вами бачимо перед собою. Це приміщення, яке вона колись ще у дві тисячі восьмому році отримала, так сказати, шістнадцять років тому отримала право на розміщення тут відповідної, так сказати, споруди тимчасової для виконання підприємницької діяльності. Але з часом в Олени Василівни плани змінювалися, товарообіг, товарообіг нарощувався, продавців, тобто, покупців збільшувалося, і в неї виникне питання, відповідно, збільшення самої площі приміщення. Про що вона і звернулася вчора із своєю заявою до міської ради про відповідну реконструкцію цього приміщення товариства. Олена Василівна повідомила, що їй треба збільшити це приміщення, відповідно його локацію, а також при-, приєднати до цієї, до цього приміщення, так сказати, біотуалет, ну, для покращення, для покращення відповідного е, працівникам цього приміщення, через те, що мешканці тим туалетом не користуються. Не мешканці, а споживачі. Значить, товариство, дивіться, під час розгляду цього питання, я, до речі, принагідно хочу повідомити, що я як депутат вчора не мав можливості відвідати сесію, але на цю сесію я попросив, щоб відвідав мій помічник Віктор Олександрович. Відповідно, Віктор Олександрович завітав на сесію, він е, був присутній при розгляді цього питання номер десять, він його за, за, відповідно провів е, ві-, фі-, відеофіксацію цього питання. І ми, що ми побачили? Що Панюта Олександр Олександрович, голова громади, Олексійович, я вибачаюсь, Панюта Олександр Олексійович, голова громади, е, в розріз закона про запобіганню корупції, закону про місцеве самоврядування, регламенту Кагарлицької міської ради, який чітко регламентує, що такі питання, які відносяться до близьких родичів або до його особисто, він не то, що не має права голосувати, він не має, не має права навіть оголошувати. А якщо він це робить, то він повинен був звернутися принагідно до присутніх депутатів, голосно про це заявити, повідомити депутатів про те, що зараз під, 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 під номером питанням номер десять до нього звернулися, до не нього, а на його ім'я, а він представляє громаду. Звернулася його дружина, а дружина відноситься до категорії е, людей, е, першої категорії, так сказати, людей близьких до, до нього, так сказати, до, до, до його, як до його дружина, значить, або це його діти, або його, можливо, брат, або сестра, навіть товариш, і то він должен був повідомити про це. Відкла-, передати головування, наприклад, секретареві, секретар, в свою чергу, повинна була зачитати це питання, і тільки після того депутати повинні вже задати питання, обговорити і проголосувати. Головуючий, як завжди, він проігнорував це питання. Він просто-напросто пробурмотів там що-то, навіть не можна поняти, що він сказав. І депутати в кількості сімнадцять чоловік оперативно його підтримали. І на тому, як кажуть, побігли далі розглядати остальні питання, їх було аж сорок три. Тобто вони дуже поспішали, їм треба було оперативно розглянути питання по землі, по ставках. Ну, багато цікавих питань, які виносяться на сею, на сесію, їх треба швидко розглядати. Ну, і щоб, так сказати, по бистрячку і бистренько розбіжатися. А чи на користь це громаді, чи не на користь це громаді, це вже інша справа. Ну і як результат, товариство, я хотів би просто принагідно вас повідомити, що таке порушення, яке ми бачимо, ми потім з Віктором Олександровичем, верніше Віктор Олександрович, я попросив його, він мені доповів по телефону, я кажу: Віктор Олександрович, а ви можете відвідати цей тимчасовий заклад? До речі, він вже реконструйований. Тобто він вже переобладнаний, вже змінено, дивіться, обмостка, все зроблено, водопідведення, електропідведення, вже реклама, все існує. А вчора, вчора тільки про це говорять, що тільки надайте дозвіл. Ви розумієте, яка непослідовність? Тобто вчора ми заявляємо, згідно рішення Кагарлицької, Кагарлицька міська рада вчора тільки надала рішення двадцять п'ятого числа, а ми ось сьогодні знаходимося двадцять шостого числа, тобто буквально ще дня немає, а тут уже все зроблено. Уже все існує. От ми бачимо, що тут було водопідведення до цього приміщення, до цього від міської каналізації, водовідведення оцього, от, так сказати, оцієї тимчасової споруди. От у мене питання до мешканців будинку номер сім, оцю, які проживають у цьому будинку. А в мене проживають, я не знаю.
А чи це водопідведення не було за рахунок їх, наприклад, зроблено? Через те, що я не впевнений, що тут є лічильник, що тут є договір, що тут є все по процедурі, що тут сплачується за куб води там, чи за літр води, ну, скоріше за куб, через те, що облік іде в кубах. Значить, так от я б хотів би, щоб Олена Васильівна та пояснила мешканцям будинку номер сім, а мой, або будинку номер це вісім, да? Ні, дев'ять, дев'ять. По сусіднього будинку. Хто-то з них, скоріше всього, може просто постраждати від цього, через те, що тут просто можуть під'єднатися до їхнього водоведення і таким чином, е, таким чином, як кажуть, потихеньку тирить. Може бути і таке товариство. Так що тепер уже задайте питання Олені Васильівні, як там воно відбувається насправді. Через те, що лічильник, будь ласка, зафіксуйте, електролічильник, як та, я так розумів, що він зроблений. Це тут підведено електричество і відповідно запитано, на, як ми бачимо, згідно проводів на це приміщення, тобто облік є. А от по воді є тут такий облік? Відповідно, якщо є по воді, то і водовідведення тоді відповідно буде враховуватися. Так що, товариство, це таке. От ми, що ми привертаємо вашу увагу до такого, так сказати, груб, грубого порушення законодавства на мі-, у місті Кагарлик, де отак просто серед білого дня на сесії розглядається питання, і голова вважає, що взагалі він не привертає до цього увагу. Також я принагідно хотів би вам ще повернутися до тих питань, де ми розглядали по відношенню кіосків, які ми, там було питання стояло е, Іванюті Тарасу, це, як мені пояснили, це зять міського голови. Ну, з чотирьох об'єктів, які зараз будуються, де ми перед цим вам показували, там один об'єкт будується для Іванюти Тараса. Значить, так далі, я вибачаю, значить, далі що відбувається, коли Віктор Олександрович прийшов сюди і працівникам задав питання, скажіть, будь ласка, ви покажіть мені куток продавця. Йому показали. І він проінспектував куток продавця, то оказується, що тут немає суб'єкта господарювання, як Панюти Олени Васильівни. Немає такого суб'єкта. Тобто тут інші суб'єкти господарювання. Інші суб'єкти господарювання, які вам надають послуги. А Олена Васильівна просто, ото так, знаєте, вона має можливість, зробила, ото так сказати.
І продавчині навіть не знають, що є.
Да, її ніхто тут не знає, Олени Васильівни. Тут нам називають прізвища інших людей, Коваленка, Єхименко називають суб'єктів господарювання, які є тут, так сказати, от ведуть господарську діяльність, продають вам всі необхідні продукти. То, що виходить, товариство, щоб ви зрозуміли, що кожен, який відвідує оцей ларок, оцей ларок, або цей тимчасовий заклад, торговий заклад, який надає послуги, послуги, так сказати, реалізації товарів, і сплачуєте, любий, хто б не зайшов собі, чи оця жіночка, яка вон іде, покажіть їй, будь ласка, чи ті хлопці, які йдуть. Значить, любий споживач, який заходить сюди, в цю, у цю лавку, він одночасно сплачує, сплачує ренту міському голові. Через те, що ми розуміємо, що тут існує схема, де Олена Васильівна просто передає в суборенду, суборенду даному, так сказати, даним суб'єктам господарювання, а ті, в свою чергу, відносять це на собівартість товара, який вони реалізовують. Вони ж не можуть просто по, Заплативши орендну плату, яку ми не знаємо, може тут гривня, або Олена Васильівна просто передає безплатно, це може бути. Через те, що, як ми знаємо, що існують дві схеми передачі в оренду. Одна офіціальна частина, вони можуть записати нам п'ятсот гривень, що Олена Васильівна буде передала за п'ятсот гривень. А по факту вона може получати додатково необлікованих двадцять чи тридцять чи п'ятдесят тисяч на місяць. Ну, оце таким чином тоді оцих там п'ятдесят чи тридцять тисяч, які ми не знаємо, ми можемо тільки догадуватися. Може хтось колись скаже з цих суб'єктів господарювання комусь на вухо, скільки ж вони сплачують Олені Васильівні, то тоді ви ж повинні зрозуміти, що в цій орендній платі якраз закладена ваша, ваша та вартість вашого товару, який ви тут приходите і отоварюєтесь. І от коли ви платите тут чи за м'ясо, чи за хліб, чи за сіль, чи за будь-який товар, ви одночасно в тому товарі сплачуєте, е, так сказати, оту дельту на міського голову та на його родину. Оце ви чітко повинні зрозуміти, що тут сплачується, так сказати, додаткова плата міському голові Панюті Олександру Олексійовичу. Всім ясно, якщо хто-то не знає, значить повідомте, будь ласка, своїм містянам, сусідам, друзям, знайомим, що от є лавка одна. Може тут в Кагарлику ще є такі лавки, ми не знаємо. Але в конкретному випадку ми от з Віктором Олександровичем з'ясували, що от під цими липами, під цими кленами, під цими каштанами знаходиться лавка, яка працює конкретно на сім'ю Панюти Олександра Олександровича, на міського голову. Ви йому, як міському голові, сплачуєте заробітну плату, щоб ви знали, в межах Кагарлика це висока заробітна плата, яка вичисляється в десятках тисяч гривень. Плюс ви сплачуєте йому премії, ви йому сплачуєте на оздоровлення, ви йому сплачуєте на покращення матеріальних умов, щоб він придбав собі телевізор, холодильник, пральну машину або інше. Тобто покращив свої матеріальні умови. І додатково ви йому ще сплачуєте через товари, які ви приходите і купляєте. Так що, товариство, думайте і, будь ласка, не будьте байдужими.
Звертаю увагу, Іване Миколаївич, дивіться, будинок оцей, двохетажний, це, це ще до Другої світової війни побудований.
Да.
І дивіться, куди сток зроблений, на, ку, на угол цього, на кут цього будинку. Дивіться, воно там сиро. Тобто, все зроблено для того, щоб він завалився.
Ні, так дивіться, це все правильно, от правильно людина присвідчує.
Ось, ось дивіться.
Водовідвод зробили.
Про, просіла земля чомусь. Просіла земля, кудись утопилася. Та там нічого не підмочується. Може, це дерева?
Якщо тут є власники, дивіться, да, якщо, якщо, да, Віктор Олександрович, ви правильно приміт, підмітили, якщо тут є власники, а вони тут є, і скоріше, що вони власники цих квартир, от хай вони нас побачать і послухають, що їм просто-напросто гадять під їхній будинок.
А тут ось, тут прямо тече під угол будинку. Воно всі мовчать.
І таким чином їхній будинок завалиться, через те, що в їх отмостка вже в аварійному стані, а плюс вони зливають свій водосток, зливають під їхній будинок. І вода уходить прямо туди, під них. Тобто, якщо в їх є підвал, то в них оця вода буде осідати в їх підвалі. підвалі. Це перше.
Ось вже канава там
Да. Ну оце, оце такі, от такі.
Ось, ось дивіться, вони спаслися, щоб сюди не текло, положили плівку, а щоб туди все текло.
Да. Так, так.
Дивіться, тут плівка, тут плівка, тут плівка, а тут ось яма і туди тече все.
А там яма. Да, ну да. Це називається, да.
Спеціально, щоб завалити цей будинок.
Ну, що Панюті, якби йому так, понімаєте, от де в нього тут є у Кагарлику приватний будинок, і щоб йому сусід, сусід отак зробив, то я думаю, що він би вже давно забив би, так сказати, усі фанфари і всі дзвони, і сказав би, що ж ти робиш? А коли він з дружиною Оленою Васильівною зливає людям дощові води прямо під їхній будинок, який з часом завалиться через те, що в нього, диви, вже он тріщини пішли які по ньому. І то це вже приміщення аварійне. Але вже то будуть питання не Панюти і не будуть питання Олени Васильівни. Це вже буде питання оцих людей, оцих, хто там живе, їм скажуть, що ви погані власники, що ви ото не, не дбали про свій будинок. Ото і результат такий. А то, що отак зробили, то вже інше. Тепер ми бачимо, що до даного, буди-, до даного, так сказати, тимчасової споруди, тимчасова споруда, наголошую, це тимчасова споруда, підведена, водові підведення. І відповідно підведе, відведена, відведена каналізація. Це говорить про що? Що дане приміщення користується водокана-, послугами водоканалу Кагарлицького. Цікаво, де чи є тут щотчик, чи такий же щотчик, як оце з електрикою, хитрий щотчик називається, повісили. Розумієте, товариство? Тобто, про що ми говоримо? Тут дурять громаду в тому, що ви несете сюди гроші, і, виходить, сплачується за кожну одиницю товару, ви сплачуєте додатково Панюті, бо йому не вистачає заробітної плати. Потім Панюта, мало того, що заплатить за електрику, він вішає хитрий щотчик, а цей не працює. Потім цей Панюта, так же сказати, міський голова, під'єднується до міської мережі, а ми ще не знаємо, можливо, і тут немає щотчика. І в такий спосіб ми вже знайшли три порушення. То скажіть, що ж тоді ми не, він не може порушувати двадцять п'ятого числа на сесії і повідомляти громадськість про те, що він розглядає питання, яке суперечить конфліктам інтересів? Звісно, він мовчки пробурмотів і побігли далі. Депутати або не задумуються, або їм це не цікаво, або вони в темі і думають, ну зачем так повинно бути, дружно під, так сказати, проголосували і пішли далі. Товариство, ми вважаємо за свій обов'язок, я як депутат, через те, що ви мене делегували, а я від-, повинен відстоювати ваші інтереси, через те, що я дав присягу, служити. У мене є помічник Віктор Олександрович, який, якщо мене немає, він присутній. Ми стараємося все це побачити, почути, винести на суд Божий, а вам, як кажуть, аналізуйте, співставляйте, якщо вважаєте, що так і потрібно, ну то хай зливає, хай бере, там електрика то не ваша, вода, правда, ваша, через те, що це з бюджету місцевого, з вашого бюджету.
А все остальне то вже ваші гроші. Якщо ви йдете до церкви і гроші платите місцевому батюшку на пожертвування, щоб вам засчиталось там на, на лоні Аврамовому, то тут, я думаю, що ви теж приносите гроші і, можливо, панюта візьме до уваги, і так само, як колись Небесна канцелярія, то й цей вам засчитає, може прийдете з якоюсь заявою, то й скажете йому, та я ж ото ходив в маркет ваший і сплачував за хліб, за сіль, за м'ясо, за окорочки, отож там сплачував вам. Він скаже, ну спасибо, тоді я вам підпишу. Так що,
Іване Миколаївичу, звертаю вашу увагу і звертаю увагу, увагу громадськості.
да.
От Іван Миколаївич дуже голосно розказує все, чуть, мабуть, і в поліклініці. І ось із цього будиночку хоча б хто-небудь один е, вийшов і заперечив те, що каже Іван Миколаївич.
Я,
Сидять тихенько, як миші. Як миші.
я принагідно.
Ніхто нічого. Поліцейська машина. Ви звернули увагу, що коли ми приїхали, поліцейська машина тут стояла і втекла.
Да.
Щоб, не дай Бог, ми не попросили їх втрутитись.
<laughs> Ні. Да. Ми їх не запросили, не, не запросили і не показали, що зафіксуйте, товариство, по, пра, працівники, так сказати, правопорядку, зафіксуйте крадіжку.
Ні, так ось, ось тут якраз і все об'єднує.
Да, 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 да.
Поліція, влада, прокуратура, всі.
Круг замкнувся, да. Рука, як казали, коли старші люди, рука руку миє. Оце ми, товариство, на маленькому...
Ви їх розігнали своєю промовою, всі поховали.
Да, да. На маленькій локації ми вам показали. А таких локацій, думайте, повідомляйте. Я думаю, що тут таких локацій, як ми бачимо перед вами, тут не одна. Люди просто дбають про старість. Це ж не ви, які от живуть у цих будинках, і просвіту немає, і жити ви будете там, і діти ваші будуть жити. А вони думають про інше. Так що, товариство, думайте, аналізуйте, повідомляйте.
Пройдемо, подивимося, чи ні?
Пройдемо, якщо ви вважаєте, вас ще...
Давай. Значить, ця будівля знаходиться сама крайня при повороті на базар сюди. А напротив поліклініки.
Да.
Поліклініки. О. Далі, оце тут дорога пішла на базар. На базар пішла дорога. А оце, ви тут давненько не були, <laughs> коли тут була одна площадка, а оце зараз, тут подивіться, що тут уже можна заказувати ресторан, весілля, свадьбу, все, що завгодно.
Так. А як сказав про...
А, ні, а я, ні, а ну-ка, згадайте, що там сказав Тарас про це.
Хорошо, будь ласка.
Давайте зайдемо до нього.
Я преклоняюсь перед, перед пророком. Я преклоняюсь перед пророком Тарасом Григоровичем Шевченком. Я дякую йому за його творчість, за його позицію, яку він висловлював у свій час. Не в короткий життєвий шлях через те, що Тарас Григорович Шевченко прожив усього сорок вісім земних років, товариство. Це дуже мало для людини. Але за сорок вісім років він для нас, як його, так сказати, е, майбутніх поколінь, а ми такими являємося через те, що помер Тарас Григорович в да- в далекому тисяча вісімсот шістдесят першому році, народився в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, але сказав наступне, передбачаючи події, які сьогодні в нас по-, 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 відбуваються, він сказав, знаєш, коротко, що бідний плаче, багач скаче. Оце і в нас в даному випадку ми бачимо, що одні плачуть, оплакують своїх синів, а другий скаче, скаче от.
п'ятдесят шість е, на Алеї Слави.
Да, п'ятдесят шість героїв лежить на Алеї Слави, про яких сказав Тарас Григорович Шевченко в далекому минулому. Він сказав, багач скаче, а бідний плаче. Так що, товариство, плакати не потрібно, але потрібно боротися через те, що Тарас Григорович Шевченко, він якраз і звертався в своїй творчості до нас, що борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами сила і воля святая. Слава нашому пророку! Так, ну, Віктор Олександрович, тут ми бачимо теж лічильник. Чи він працює, чи не працює, це вже хай спостерігає місцева РЕС. Може і тут так само по-хитрому, хитрий щотчик, скоріше всього, може бути і так.
Ну, лампочка не горить.
Ну, значить, хитрий щотчик. Або не, або, або не користуються, не, або не користуються.
Або немає світла.
Да, або немає світла. Значить, що, товариство? Ми знову, знову з вами знаходимося на локації тимчасових споруд, про яких ми вам раніше розповідали, пояснювали, що це за споруди, кому вони належать. Ми не будемо цього повторювати, через те, що ви прекрасно все знаєте, що одна із споруд тут належить зятю міського голови Олександра Олексійовича, це Іванюті Тарасову. Значить, яка, я не знаю, перша, друга, ну якась належить. Як вона буде використовуватися? Скоріше так же само, як і в дружини Олексан... Олени Васильівни. Здадуть підряд, відповідний на аутсорсинг, відповідно прийде людина, яка не має можливості або побудувати, або, або то взяти дозвіл на будівництво, візьме і буде закладати вам відповідну тут цінову політику, і ви будете далі користуватися цими послугами, будете сплачувати, і в такий спосіб Олександр Олексійович буде далі багатіти там своєю родиною, а ви будете йому потихеньку нести сюди. Да, дякуємо, дякую. От проста жінка, проста жінка, проходячи рядом, почула мене і підтвердила, сказала, в цьому ніхто не сумнівається. Тобто люди, люди самі знають і всі про це говорять. Але ми ще раз наголошуємо і привертаємо увагу, привертаємо увагу до цього, щоб люди б знали, що тут відбувається. Через те, що тут немає ні, ні інформаційного, так сказати, щита, де повідомлено, що е, зроблено, що виконуються роботи, хто їх виконує, чи це офіціальні працівники, чи це неофіціальні працівники, чи сплачуються податки, чи не сплачуються податки.
Щита. Така організація.
Тут нічого не сплачується, товариство. Вся надія на наших міжнародних партнерів, щоб вони нам допомогли, армії допомогли, бюджету допомогли, пенсіонерам, медицині, так сказати, освіті, всім допомогли.
Це ось паркан буде прибиратися, да?
Да, да. А отут, отут якраз ніхто за це не думає.
Землю.
Тут думають про інше, тут думають про власний приватний інтерес. Їм не треба, їх не цікавить війна, Бюджет, місцевий, державний бюджет, це все, е, це все таке, сказати, далеко. Ось оце їхній, їхній бюджет. Так що я хотів би привернути увагу про надання, е, про виділення землі під оцю цю споруду. Поки ми тут ще не бачимо, ми знаємо, що оця земельна ділянка, на якій знаходяться і ці споруди, значить, вона належить місцевому нашому е, медичному комунальному закладу. Медичному комунальному закладу. Значить, узявши, <clears throat> зробивши запит відповідно до обласного державного геокадастру, я получив, получив відповідну інформацію, де мене повідомили, що в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, значить, відповідним рішенням сто двадцять п'ять було виділена земельна ділянка в розмірі, в розмірі три гектари дев'яносто три сотих відповідному закладу для обслуговування цього приміщення. Цільове призначення, товариство, наголошую, обслуговування медичного закладу. Тобто оця вся територія, де, де люди повинні відпочивати, де повинні будуватися, так сказати, відповідна інфраструктура медичного призначення. Це цільове призначення. Є призначення землі, сільхозпризначення, будівництво. А в даному випадку для обслуговування в далекому дев'яносто п'ятому році, коли був інший голова, по-моєму, Бойченко, значить, звернувся він відповідно, був такий виданий акт. Але потім відбулися зміни. Які зміни, товариство? В п'ятнадцятому році, п'ятнадцятому році до міського голови звернувся відповідно керівник цього закладу, Кулініченко, по прізвищу був тоді, значить, який поставив до відома про те, що йому для, для виконання, життєво необхідного виконання, так сказати, що відбулися відповідні зміни, а саме побудували торговий ряд, який знаходиться трошки далі. Якщо ми знаємо, йдемо, то там торговий ряд побудували і зайшли на територію вже лікарні, а також побудували об'єкт енергопостачання на території цього закладу. То він попросив змінити площу земельної ділянки. Відповідно, Панюта дослухався, дав розпорядження, провели через сесію, де було прийнято рішення <clears throat> про зміну, про зміну розмірів ділянки. І вже після, так, після цього були проведені відповідні роботи, замовлений, держ-, замовлений відповідно, проведено замовлення, заплатили гроші і, від, і, і зробили вже новий план земельної ділянки, де земельна ділянка вже складається з трьох гектарів і вісімдесят сотих. Тобто урізали на п'ятнадцять сотих. Таким чином зменшили. Зараз я думаю, що тепер уже, е, якщо Костенко, новий керівник цього за-, е, закладу, значить, відповідно піддасться їхній провокації, якщо вони її вимушать, то вона тоді теж повинна написати відповідний лист, що її оце треба змінити земельну ділянку, бо вона відповідає як за земельну ділянку, так і за приміщення тут, які знаходяться, значить, змінити і зменшити її відповідно на ті розміри, на які вони от зараз видали для е, родини, для близьких, для всіх остальних. При цьому зрізавши дерева. Так що це товариство така...
Да, які гарні дерева були.
Да, да. Ну, це до уваги не береться. Тут дерева ролі не грають, тут головне це. Але впереді зима, товариство. Ми просимо вас, ви не надійтесь на владу через те, що особливо ми привертаємо мешканців будинку двохсотквартирного. От якщо в цьому році там будинок далі, ми до нього йти не будемо, але ми знаємо, як їм був установлений тариф. Хитрий тариф називається. От щоб ви знали і всім повідомили, хто в цьому. Значить, в тому році для них тариф существував п'ять тисяч п'ятсот гривень за одну гігакалорію. Щоб ви зрозуміли, це дуже високий тариф. І там, хто може, сплачує самі, хто, за кого субвенцію сплачує держава, ну, таким чином, а хто може і не сплачує, але п'ять тисяч п'ятсот за одну гігакалорію. Щоб вам було для зрозуміло, що таке гігакалорія, скільки вона стоїть в інших громадах, то от я вам називаю. У місті Києві вона для такого самого споживача, такого самого будинку, одна гігакалорія вартує тисячу шістсот двадцять гривень. Разницю запам'ятайте, п'ятсот п'ятдесят гривень за одну гігакалорію в місті Кагарлик, будинок багатоквартирний, я просто адресу зараз не можу вам сказати, багато двохсотквартирний будинок, це вартість одної гігакалорії. Панюта в цьому році, ще весною, передбачаючи події, що, що людям це навантаження дуже тяжке, він прийняв рішення, він заявив за те, що ми будемо будувати там автономну котельню. І от вони поставили це питання, вони, вже в нас закінчується літо через місяць, а в нас немає ні плану, ні проекту цієї котельні, нічого. Тобто я так зрозумів, що у вас в цьому році не буде ніякої котельні, ви будете платити, можливо, більше, вам будуть надавати обратно ті ж подставчики, що й надавали, або через аутсорсинг, через міську раду, ну вони там придумають якусь хитру схему, і ви будете получати цю теплову енергію. Також будуть получати ту теплову енергію в повишеному розмірі. Тут теж така зроблена хитра схема, от в лікарні, щоб ви знали, що лікарня фінансується з двох показників. Ми фінансуємо її додатково шістнадцять мільйонів, ми виділяємо із місцевого бюджету. З нашого місцевого бюджету ми виділяємо на допомогу місцевому цьому лікувальному закладу. Але основне навантаження, так сказати, фінансуватися відбувається за, за рахунок Національної служби здоров'я. Коли вони виконують роботу, тобто лікують конкретного пацієнта, туди відправляють і їм за це платять гроші. Так от, шістнадцять мільйонів йде на отоплення, ну більша частина грошей. А тут сидить відповідна комерційна структура, яка стовка, димок чи вітірок, якось вона називається. Вона теж подає, по-моєму, п'ять або около п'яти тисяч за одну гігакалорію. І оці всі люди, вмісто того, що ці кошти шістнадцять мільйонів використати, наприклад, на покращення утеплення цього приміщення, або ж, наприклад, на, прибла... на придбання яких там, сказати, новітніх обладнання якогось, вони будуть витрачати зимою димку цьому чи вітірку, і будуть вони їм топити, або не топити, але кількалорій їх буде стоїть. І обратно ж, Панюта весною нам повідомив, що ми будемо робити свою котельню, щоб оце відійти, відшліфуватись від цього, так сказати, димка, вітірка. Але товариство сказав, це значить женитись ще не одружиться, не одружився. Так і наша голова. Лиш би сказати про, там, про кукурікать, як кажуть в народі, а там хай не хоч не розцвітає. Поки тільки прокукурікав. Здвигів ніяких. Так що готуємося до зими. Це хай готується заклад комунальний, відповідно, працювати з димком, з вітірком. А там теж у цьому двохсотквартирному будинку їх поставщик буде той же самий, це скоріше всього, що комунальне обласне підприємство, яке вони тут тримають, я не знаю, для чого воно тут тримається, за одного цього будинку, коли вже давно можна побудувати там автономну котельню, або на газу, газ на сьогоднішній день стоїть вісім гривень за один куб, тобто це набагато дешевше, чим дровами топить, от зараз, от як їм подають. Так що, товариство, коротку інформацію дав Віктор Олександрович, не будемо утомлювати наших.
Дякую вам, Івану Миколаївичу, що ви дали таку широку, обширну інформацію, які, яка розкриває очі і мої, і всіх мешканців, аби вони тільки відкрили ці.
Так, так, так. Ну, знаєте, як кажуть, хто, хто має вуха, почує, хто має очі, побачить.
Дякую вам, велике. Да, дякую.
Все, товариство, дякую за увагу і слава Україні, і слава нашим Збройним силам України.
Героям слава, Україні слава, слава нашим Збройним силам, слава воїнам, які віддають своє життя за наше життя, за нашу Україну. Слава їм!
Так, навіки. Дякую.